Знайомтеся, застосунок Helsi Me, завдяки якому ви можете отримувати сучасне медичне обслуговування без черг і купи паперів. Це електронна медична картка, що завжди поруч. Давайте навчимося користуватися Helsi Me. Завантажте застосунок у Play Market та відкрийте. Тепер зареєструємося у ньому. Натисніть на значок профілю у правому верхньому куті. Там ви побачите кнопку «Увійти». Натисніть на неї. Введіть свій номер телефону та тисніть «Далі». Після цього вам надійде дзвінок для підтвердження реєстрації. Просто візьміть слухавку та натисніть один. Придумайте та введіть пароль, що містить мінімум вісім символів, використовуючи цифри та літери латинського алфавіту. Введіть адресу вашої електронної пошти. Натисніть «Далі». Якщо на вашому смартфоні є функція зчитування відбитку пальців, то давайте використаємо її, щоб мати швидкий доступ до медичної картки та щоразу не вводити пароль. Якщо у вашому смартфоні немає такої функції, тоді оберіть «Активувати пізніше». А тепер давайте активуємо відбиток пальця. Натисніть на «Увімкнути біометричні дані». Після чого торкніться сканера відбитків пальців. Ваші особисті дані перевірено. Тепер ви можете бачити свою медичну картку. До речі, Helsi доступне майже у всіх регіонах країни. Географія застосунку постійно розширюється. Дізнатися про доступ у вашому регіоні можна на офіційному сайті. Натисніть на профіль, щоб надати особисту інформацію. Більшість із вас має договір із сімейним лікарем, тому основні дані до профілю підтягуються автоматично. Якщо їх немає, тоді заповніть просту форму. Готово. Тепер давайте ознайомимося з перевагами Helsi Me. Ви можете швидко та легко записатися онлайн до будь-якого лікаря. Наприклад, вам потрібен кардіолог. Просто введіть це слово, потім оберіть ваш район і натисніть «Шукати». Тут ви можете побачити стаж лікаря, ціну його прийому, відгуки тощо. А також робочий розклад, аби записатися на консультацію. У будь-який момент можна переглянути свою історію прийомів у лікарів. А головне, ви матимете постійний доступ до медичної картки у своєму смартфоні. Це можливість отримувати рецепти прямо у застосунку, в тому числі за програмою «Доступні ліки». А також можете забронювати необхідні препарати у найближчій аптеці за вигідною ціною.
Тепер навчимося записуватися на прийом до сімейного лікаря. Натисніть внизу на розділ «Мій лікар». Поставте пташку та натисніть «Далі». Як бачите, система автоматично підтягнула профіль вашого сімейного лікаря. Натисніть «Записатися ще». Потім тисніть на всі дати прийому. Тепер просто оберіть будь-який зручний день і час. Години прийому, які виділені синім кольором, означають вільний час для запису онлайн. Тепер натисніть на «Записатися на обраний час». Готово! Бачите, як це просто. Економте свій час, сили і кошти із застосунком Helsi Me. Будьте здорові!
Не маєш часу та бажання стояти у черзі? Качай додаток Helsi Me і заходь без черги. Обирай лікаря, зручну дату та час візиту та записуйся онлайн. З Helsi зручніше.